У Звягелі відбулась урочиста зустріч «Наші ідеї, наша реальність», присвячена відзначенню стипендіатів міського голови та переможців конкурсу «Шкільний громадський бюджет» у 2025 році. Захід відбувся напередодні Дня захисту дітей, зібрав активну, талановиту та небайдужу молодь, яка не чекає змін, а створює їх тут і зараз.
Це певний підсумок і мрій, десь можна сказати, у певному моменті досягнень, які ти собі ставиш як мету. Повірте, вже в молодому віці можу сказати, і так життя складається. Але мета повинна бути, завжди потрібно старатися, і обов'язково буде успіх. Я насправді радий тому, що у нашому місті, в нашій громаді є відзнака міського голови, це найвищої посадової особи міста, найкращим обдарованим дітям, успішним, які по різним критеріям відбираються спеціально створеною комісією, номінуються на лауреату або лауреату і стають переможцями. Це дуже достойно. Це є найбільша номінація, відзнака і стипендія міського голови, яка щомісячно дається переможцю як винагорода, як матеріальна винагорода за його успішну роботу.
Щороку міська рада відзначає кращих учнів за їхні досягнення у навчальній, науковій та мистецькій діяльності. Цього року сертифікати на отримання стипендій міського голови у галузі досягнення у навчальній та науково-дослідницькій діяльності отримали два кандидати: Булейко В'ячеслав, учень 11 А класу гімназії номер 9, та Левків Артур, учень 10 А класу ліцею номер 11.
Я дуже вдячний усім, хто допоміг мені досягнути того, що я маю зараз, вчителям, батькам. Ну і, звісно ж, я вдячний місту за те, що вони підтримують таких обдарованих учнів, як я, грошовою допомогою. І, чесно, я дуже радий, що маю стипендію.
Стипендіати будуть отримувати 2000 гривень щомісячно впродовж навчального року. Конкурс «Шкільний громадський бюджет» реалізується у громаді вже 2 роки і зібрав десятки креативних ідей. Переможці отримали фінансування на реалізацію своїх проєктів, довівши, що вони є справжньою демократією у дії.
Громадський бюджет — дуже важлива тема. Це теж дуже цікавий компонент, який ми з Радою Європи, з їхньою підтримкою, з розробкою певних бачень, візій, які є у європейських країнах, європейських освітніх просторах, у громадах розкривається активність громади. Що таке громадський шкільний бюджет? Це навчання, Навчити, як бути активним, приєднати молодих громадян нашої громади до громадської роботи, активної роботи, до проєктування, моделювання якихось розв'язання проблем, поліпшення умов в тому чи іншому напрямку, чи то в школі, чи то на вулиці, чи то у якомусь культурному чи спортивному просторі, реалізовувати, моделювати проекти. І ми, міська рада, ці проекти фінансуємо. Моделюйте, складайте проекти, наскільки вам дозволяє фантазія, наскільки є розрахунки реальні. Ми будемо оцінювати, наскільки ваш проект реальний, і ми будемо їх фінансувати.
Міський голова відзначив подяками представлені проекти переможців. Ліцей номер 1 – проект «Музика для всіх». Гімназія номер 2 – проект School Media Music Studio. Гімназія номер 3 – проект «Спортивний інвентар для всіх. Активне дозвілля та здоровий спосіб життя». Ліцей номер 4 – проект «Смарагдовий острів». Гімназія номер 5 – проект «Смарт-простір». Гімназія номер 6 – проект «Наукові лабораторії та експерименти». Гімназія номер 7 – проект «Майданчики мрій». Гімназія номер 8 – проект «STEM студія». Гімназія номер 9 – проект «Кінопростір». Гімназія номер 10 – проект «У нашій гімназії потреба. Сучасна музична система». Ліцей номер 11 – «Ритм ен-кадри». Пилиповицький ліцей – проект «Велопарковка. Встановлення сучасних велостійок біля школи». Наталівська гімназія – проект «Шкільна локація відпочинку Фемелі». Великомолодьківська гімназія – проект «Точка перезавантаження». Окрему подяку було висловлено батькам і педагогам, чия підтримка є безцінна. Бажаємо переможцям не зупинятися на досягнутому, мріяти масштабно і завжди лишатися активними творцями свого життя, громади та країни.